Якщо ви полюбляєте пригоди у стилі Лари Крофт та Френсіса Дрейка, якщо божевільні перегони за старовинними скрижалями та дорогоцінними самоцвітами підіймає адреналін в крові, а зустріч із древніми міфічними захисниками тільки додає азарту, то ви вірно потрапили, бо саме сьогодні ми з вами відправимося до таємничого острову Арнак і познайомимося з правилами настільної гри «Загублені руїни Арнаку» в локалізації видавництва Lord of Boards. Ця гра розрахована від 1 до 4 гравців, і в ній кожен з учасників стає археологом, який прагне дослідити остров Арнак і знайти загублені руїни храму, які скривають незлічені скарби. Під час партії гравці будуть розігрувати карти з руки, щоб відправляти своїх археологів на локації для отримання ресурсів чи відкриття нових локацій, битви з захисниками і здобутку могутніх ідолів. Карти також дають гравцю і більш вагомі бонуси, особливо якщо це карти артефактів. Тому купівля нових карт під час гри є запорукою більших можливостей. Але археологам не час забувати і про сам храм, підняття по сходам якого може принести дуже багато цікавих знахідок, а найбільш наполегливих винагородити переможними очками. Перед початком гри необхідно обрати сторону поля, на якій ви хочете грати. Для першої партії краще обрати сторону з храмом птаха. На початку гри викладіть ігрове поле на центр стола, далі покладіть карти артефактів, предметів і карти страху на відповідні місця. Викладіть одну карту артефакту у ліву комірку трека, а інші комірки заповніть картами предметів. Помістіть місячний посох таким чином, щоб він вказував на комірку із цифрою 1. Посох розділяє ряд карт, лівіше від нього завжди знаходяться артефакти, а правіше – звичайні предмети, а цифра над посохом вказує номер раунду. Далі переміщуємось до локації. Якщо ви граєте вдвох або втрьох, необхідно навмання розмістити жетони блокування для правої комірки на стартових локаціях. На трьох гравців блокуються 3 локації, а при грі удвох – усі 5 локацій. На позосталі комірки для локацій на острові розмістіть ідолів. Для першого рівня по одному ідолу горілиць, а для другого рівня по 2 ідола на комірку, один горілиць, а інший долілиць. Підготуйте трек храму, навмання розмістивши на ньому горілиць плитки дослідницьких бонусів у відповідні комірки. Проте на комірки із позначкою треба викладати жетони тільки з відповідною кількістю гравців у партії. З позосталих жетонів сформуйте стос, взявши кількість жетонів за кількістю гравців, і покладіть цей стос на верхню комірку. На верхівці храму розмістіть спеціальні плитки у стоси за типами.
Сформуйте із плиток помічників 3 стоси по 4 плитки і викладіть їх на поле запасу срібною стороною догори. Розмістіть усі фішки ресурсів, монети, компаси, наконечники стріл, самоцвіти, скрижалі у відповідні комірки. Також покладіть плитки локацій за типами та плитки охоронців на відповідні місця. Кожен гравець обирає свій колір і отримує планшет гравця, дві фішки археологів, фішки дослідження, які потрібно розмістити внизу треку храма, а також стартову руку із 6 карт, дві карти фінансування і дві карти розвідування відповідного кольору та дві карти страху із загальної колоди, які потрібно перемішати, створивши одну колоду. Після цього необхідно обрати першого гравця, який отримує спеціальний жетон годинника, а також кожен гравець отримує відповідні ресурси до черговості свого ходу. На цьому приготування до гри закінчується і можна переходити до самого ігроладу. Уся партія триває рівно 5 раундів, які відмічаються нашим лунним посохом. На початку кожного раунду гравці добирають до 5 карт на свою руку. Далі, починаючи із першого гравця і за годинниковою стрілкою, учасники будуть виконувати по одній дії за хід, до моменту, поки всі вони не спасують, і тоді вже розпочинається новий раунд. Отже, у свій хід гравець завжди повинен виконати одну основну дію, а також можна виконати скільки завгодно додаткових дій, позначених блискавкою. Тож розпочнемо ми саме з основних дій. Ви можете відправити одного зі своїх археологів копати на локаціях, але це можна робити тільки на незайнятих місцях. Спершу необхідно оплатити вартість переміщення. На комірці вказується тип і кількість символів, які необхідно використати для цього. Найчастіше їх використовують, розігруючи підхожі карти. На кожній карті зазначається один чи декілька символів транспорту. Гравець може розіграти будь-яку карту або карти для отримання цих символів, проте одну карту не можна використати для декількох подорожей. Наприклад, зараз потрібен один символ чоботів. Гравець розігрує карту і виставляє в локацію свого археолога, а після отримує бонус, зазначений на локації. Необхідним транспортом можуть бути чоботи, наземний чи наводний транспорт або літак. Гравці можуть заміняти один транспорт іншим, користуючись спеціальною таблицею ієрархії. До того ж, сплативши дві монети, гравець може без розіграша карти найняти собі один літак, отримавши відповідний транспорт, який підходить для використання на будь-якій локації. Отримання літака в такий спосіб вважається додатковою дією. Виставивши свого археолога в локацію, найчастіше гравці будуть отримувати зазначені на ній ресурси – монети, компаси, скрижалі чи наконечники, навіть карти страху. А ця локація дозволяє додатково відправити до скиду одну з карт з руки, щоб отримати самоцвіт. Проте, звісно, це не всі бонуси, які можна зустріти на локаціях. Про них ми поговоримо трохи пізніше.
Розігруючи або скидаючи карту, гравець викладає її горілиць біля планшету. Щоб відкрити нову локацію, необхідно спершу сплатити вартість у 3 компаси, якщо це локація першого рівня, чи 6 компасів, якщо другого. Далі оплатіть зображену вартість подорожі і виставте на комірку свого археолога. Заберіть з локації усіх ідолів і відразу активуйте властивість ідолів, що лежать горілиць, і покладіть їх на свій планшет. Далі відкрийте одну із плиток відповідного рівня локації і розмістіть її на комірку і активуйте її ефект. Після цього викладіть плитку охоронця на цю локацію. Наразі він не дає ніяких ефектів, проте якщо не перемогти охоронця до кінця раунду, ви отримуєте одну карту страху в колоду. Охоронець не блокує локацію, тому туди вільно можна відправлятися копати для отримання бонусів локації. Проте треба пам'ятати про негативний ефект охоронця, якщо його не перемогти. Тому зараз давайте розглянемо основну дію подолати охоронця. Проте цю дію можна виконати тільки якщо ваш археолог знаходиться у локації з охоронцем. Для цього вам необхідно заплатити вартість, зображену в нижній частині плитки охоронця, а після прибрати охоронця, поклавши його біля свого планшету. На кожному охоронці зазначений бонус, який гравець зможе одноразово отримати, перевернувши плитку. До речі, наприкінці гри кожен охоронець також приносить 5 переможних очок, незалежно від того, чи використаєте ви його подарунок чи ні. Щоб збільшити свої можливості та варіанти дій під час гри, вам буде необхідно розширяти свою колоду, докуповуючи туди нові карти, і така дія також вважається основною. Ви можете купити будь-яку з відкритих карт у ряді, проте купівля артефактів і звичайних предметів трішки відрізняється. Щоб купити будь-яку карту предмета, вам необхідно сплатити в монетах вартість, зазначену внизу карти. А після цього ви кладете цю карту під низ своєї колоди і одразу поповнюєте ряд, спершу зміщуючи усі карти ближче до посуха. Ці карти, окрім нових властивостей і різних символів транспорту, також мають зазначену кількість переможних очок, які гравець зможе отримати наприкінці гри. Якщо ви вирішили купити артефакт, то за нього необхідно сплатити компасами зазначену ціну на карті. Далі ви викладаєте артефакт в ігрову зону і одразу можете активувати властивість, вказану на карті, не сплачуючи ніякої додаткової ціни. А після знову потрібно поповнити ряд карт. Розіграш карт – це також окрема основна дія. Гравець може обрати будь-яку карту на своїй руці, на якій вказується бонус, ефект чи дія, та розіграти її. Якщо це карта предмета, то гравець просто викладає цю карту в ігрову зону і виконує те, що зазначено на карті. Проте, якщо гравець вирішив розіграти артефакт, спершу необхідно сплатити одну скрижаль, і як це зазначено на самій карті, а вже після цього активувати властивість. Нагадую, що властивості карт, які мають блискавку, не вважаються основною дією, тому таких карт можна зіграти скільки завгодно.
До речі, що стосується ефектів на картах та деяких локаціях, ви зможете зустріти не тільки бонуси з отримання ресурсів. Також це може бути добрати ще одну карту зі своєї колоди на руку, замінити одні ресурси на інші, видалити з гри будь-яку карту або зі своєї руки, або з ігрової зони. Але окрім всіх цих дій, що я вам вже перерахував, є ще одна основна дія, яка переносить нас на трек дослідження храму і дає можливість піднятися по ньому. Виконуючи дію дослідити, гравець повинен обрати, яку з двох фішок він буде переміщувати. Проте під час гри ваш записник ніколи не повинен переміщуватися в ряд над вашою лупою. Це легко запам'ятати. Спершу ви щось знаходите, а потім занотовуєте. Тож виберіть місце для переміщення, сплатіть вартість переміщення, зображену на містку, а далі візьміть плитку дослідницького бонусу, якщо вона є на комірці, і відразу отримайте зазначену винагороду. А також на цьому ряді зазначається кількість очок, які ви отримаєте наприкінці гри, і ефект ряду, який залежить від типу фішки, яку ви перемістили. Це можуть бути різноманітні ресурси або можливість найняти собі помічника. Коли ви отримуєте такий ефект ряду, то можете узяти собі одного із помічників, що лежать зверху стосу, і покласти його на свій планшет. Відтепер ви отримали плитку, яку можна використати будь-коли під час свого ходу як додаткову дію, просто повернувши помічника, відмітивши, що у цьому раунді він більше не активний. Більше двох помічників у гравця бути не може. На помічнику вказується його поточний бонус, а також бонус на покращеній стороні. Коли ви отримуєте бонус золотого помічника, то можете перевернути одного із своїх помічників золотою стороною догори, отримавши більш крутий бонус. До речі, якщо ви покращуєте вже використаного помічника, він перевертається і стає активним. До того ж, активувати свого помічника ви також можете завдяки ось такому бонусу, який можна зустріти як на картах, так і на жетонах ідолів. Коли ваша лупа досягне верхнього ряду треку дослідження, ви відкриваєте загублений храм. На відміну від інших рядів, що швидше ви доберетеся сюди, то більше очок отримаєте. Піднявшись сюди, розмістіть лупу на крайню ліву порожню комірку. Тепер ви отримали можливість за основну дію не переміщати маркер лупи за треком, а обстежувати загублений храм. Ви можете сплатити зазначені ресурси, щоб отримати плитку храму із будь-якого стосу. Нижній рівень має зазначену під плитками ціну. Кожен наступний рівень сумує ціну плиток, на які він спирається. Наприклад, ця плитка коштує один самоцвіт, один наконечник і компас. Це все дуже гарно проілюстровано у буклеті правил. Кожна із цих плиток принесе гравцю зазначені на ній переможні очки наприкінці гри. Останньою можливою дією гравця в хід є пасування. Після цього ви не зможете виконувати жодних дій до кінця раунду, проте перед пасуванням ви можете виконати скільки завгодно додаткових дій, адже пасування вважається основною дією.
До речі, хоча ми з вами і поговорили про додаткові дії, до яких відносять усі дії із блискавкою, активацію помічника, використання подарунку охоронця та купівлю транспорту, є ще одна додаткова дія, а саме розміщення ідолів на спеціальні комірки для активації їхніх ефектів. Будь-коли під час свого ходу гравець може викласти наявного ідола на крайню ліву порожню комірку і отримати будь-який із зазначених тут бонусів. Проте кожна порожня комірка додатково принесе зазначені очки гравцю наприкінці гри. Після того, як усі гравці спасували, раунд завершується і треба зробити невеличке приготування до наступного. По-перше, поверніть усіх археологів із центрального поля на свій планшет. Якщо ви забираєте археолога з локації, де є охоронець, відразу покладіть одну карту страху в свою ігрову зону. Як ви зрозуміли, карти страху – це такі собі карти, які засмічують колоду, адже на них немає особливого ефекту для розіграшу. Так, окрім цього, вони ще й віднімають очки наприкінці гри. У маловірогідній ситуації, якщо вам потрібно буде взяти карту страху, а колода скінчилась, візьміть замість карти спеціальну плитку страху. Вона віднімає 2 очки замість одного, проте її також можна скинути, використавши бонусний ефект вилучити карту. До речі, під час раунду ви не зобов'язані розігрувати усі свої карти з руки. Проте зараз ви можете вирішити залишити чи скинути усі карти, що залишились у вашу ігрову зону. Далі зберіть усі карти з ігрової зони, перетасуйте їх і покладіть під колоду. Відновіть своїх помічників, а також підготуйте ряд карт. Скиньте по одній карті з обох боків від посоха. Далі візьміть посох і перемістіть його правіше на наступну комірку із цифрою і поповніть ряд відповідними картами. Все, залишилось тільки передати маркер першого гравця наступному учаснику і можна переходити до поповнення руки і виконання дій. Уся партія триває рівно 5 раундів, по закінченню яких і відбувається фінальний підрахунок очок. Кожна з ваших фішок дослідження дає очки залежно від ряду, в якому вона розташована, або місця в ряді загубленого храму. Кожна з ваших плиток храму дає відповідну кількість очок. Кожен ідол приносить 3 очки, а також додайте очки, зображені в порожніх комірках ідолів. Кожний подоланий вами охоронець дає 5 очок. А далі необхідно порахувати зазначені очки на картах предметів і картах артефактів, а також картах страху, що є у вашій колоді. Перемагає той, хто має найбільшу кількість очок. У разі нічиєї за очками перемагає той, хто першим добрався до загубленого храму. Якщо ніхто не добрався до загубленого храму, то перемагає гравець, що набрав найбільше очок за дослідження. Якщо й далі нічия, гравці ділять перемогу. Як я вже й казав на початку гри, у загублені руїни Арнаку наше поле має дві сторони з храмом Птаха та з храмом Змії. І хоча на другій стороні правила гри залишаються незмінними, проте тут з'являються деякі особливості при підготовці та під час гри. Під час приготування викладіть стосом по одному помічнику за кожного гравця на це місце на треку храма.
Цих помічників треба вибирати навмання. Коли під час гри на цей ряд заходить ваш жетон лупи, ви можете переглянути усіх помічників і обрати собі одного. Також з'явилась і нова ціна на містку. Щоб пересунути фішку дослідження через цей місток, ви повинні заплатити одного ідола зі свого ящика на планшеті, але не з комірок. На передостанньому рівні храму вас будуть чекати одразу декілька плиток бонусів. Ви зможете обрати одну із них за бажанням, коли пересунете на цей рівень один зі своїх жетонів. До речі, за підняття жетона лупи на цей рівень гравець отримує карту страху, яку повинен розмістити у свою ігрову зону. Ще хочеться відмітити можливість одному відправитися в пригоду Арнаком на пошуки загубленого храму. Більш детально з усіма змінами в підготовці та ігроладі можна ознайомитись в кінці буклету правил. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Загублені руїни Арнаку» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!